Дивіться, серво руль є, собі регулюєш, як хочеш. Є планетарна втулочка на вісім передач, от в такій бабіні, де не попадає ні пилюка, ні вода, ні нічого. Плюс, дивіться, ланцюг захищений від піска, від пилюки. Довговічний, їздиш сто років, туди не дивишся. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Є центр маси, щоб ти собі міг той велосипед спокійно понести. Він дуже комфортний є. Має, значить, амортизаційну вилочку, м'ягесеньку, щоб глушила вам по суглобах е, вібрації. Тут і має, значить, у нас амортизацію, плюс широке силіконове сідло. Дивіться, добротний багажник, міцний, алюмінієвий. Обвода усилені алюмінієві подвійні. Резина, дивіться, ще в доброму стані, не порепана, можна їздити, їздити руками. По стану велосипед дуже гарний. Ціна його вісім дев'ятсот п'ятдесят. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має таку можливість, надсилаємо по Україні новою поштою без проблем.